Vlastně tenhle dron, tuhle jakoby skořápku.
Я був вражений також обсягом допомоги, який надає чеське суспільство Україні. І окремим елементом моєї програми було ознайомлення з виставкою, а також з представниками компаній, волонтерських позаурядових структур, які на щодень допомагають Україні, які на щодень допомагають українцям. Що важливо, що ці кошти, які йдуть в Україну, вони збираються простими чехами. Тобто люди продовжують підтримувати Україну, і ми також повинні це розуміти і усвідомлювати, що ми не одні. Це важливо. Для мене також це відчуття отримати сьогодні було вкрай важливим. І я бачу цю підтримку, вона не падає в суспільстві, і ми маємо сильного союзника в Чехії, маю на увазі Чехію. У нас великі перспективи в контексті оборонних індустрій. Ми також цю конкретику обговорили з міністром. Я вдячний за ініціативу чеської сторони відновити шість лікарень в Україні.
Technological holding that is not only that has developed, but it's also manufactured, has a wingspan of three point five meters. I would have wished to have it here for you. <laughs>